Причина усіх проблем з принтером – неправильна експлуатація. Ну, майже всіх. Вітаю! З вами Андрій, і сьогодні ми поговоримо про те, як користуватись принтером так, щоб уникнути поїздок до сервісного центру. По-перше, не всі правильно вставляють картриджі в каретку. Запам'ятайте, вони входять вертикально і досить легко, вам не потрібно застосовувати силу. Натисніть на кожен картридж або на кожний фіксатор, і ви почуєте клацання. Якщо не виходить, значить продовжуйте шукати правильне положення. Це важливо, бо якщо картриджі не будуть вставлені до кінця, то чорнило не буде надходити, і принтер буде видавати пусті аркуші. Друге. Донори СБПЧ повинні бути розташовані на одному рівні з принтером, а для великих принтерів є спеціальні підставки. У жодному разі не ставте резервуари вище або нижче пристрою. Якщо вони будуть занадто високо, то чорнило може залити принтер, а якщо занизько, то будуть проблеми з надходженням чорнила до друкувальної голівки. Це негативно вплине на якість друку і може спалити голівку. Третє правило – слідкуйте за шлейфом, щоб не було перекручування, перетискання або повітря. Якщо ж повітря все-таки утворилося, його можна позбутися за допомогою шприца. На нашому каналі є відеоінструкція. Далі правила транспортування. Ніхто не любить різких коливань температури. Якщо вам необхідно перевести принтер, то закрийте повітряні отвори на СБПЧ, а шлейф перетисніть біндером. Не перевертайте принтер. Після транспортування дайте час постояти і звикнути до температури приміщення. У робочому режимі у СБПЧ мають бути відкриті повітряні отвори. Вибрати правильне місце для принтера теж важливо. Краще ставити так, щоб тварини або маленькі діти не мали доступу до пристрою. Ставте подалі від вікон та радіаторів. Уникайте спеки. Слідкуйте за чистотою приміщення, щоб пил та шерсть тварин не потрапляли у систему. Щоб уникнути пересихання голівки принтера, не забувайте регулярно друкувати. На фоточорнилі щонайменше раз на 5-7 днів, а на пігменті та сублімації раз на 2-3 дні. На усі запити оновити програмне забезпечення або прошивку принтера відповідайте «ні». Оновлення нейтралізує безчипову прошивку, і принтер знову буде просити оригінальні картриджі. Доведеться перепрошивати, а це не гарантійний випадок. Не змішуйте чорнило від різних виробників. Це може негативно вплинути на якість друку, передачу кольорів, а також забити дюзи друкувальної голівки. Якщо все ж таки необхідно змінити чорнило, то попередньо обов'язково промийте систему.
Слідкуйте за рівнем чорнила і регулярно доливайте, інакше в систему потрапить повітря. А під час заправки обов'язково закривайте повітряні отвори. Це були найголовніші правила, які збережуть ваш принтер. Тож не загубіть це відео і друкуйте з задоволенням. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі!